Маленький розмір матки, гіпоплазія, вважається порушенням розвитку органу малого тазу. Через це відбувається відхилення у функціонуванні матки. ГІПОПЛАЗІЯ може привести до безпліддя і здібності виношувати плід. Щоб підтвердити цей діагноз, гінеколог направляє пацієнтку на дообстеження. Розміри яєчників, шийки матки, тіла, товщина стінок маленької матки при цьому не відповідають встановленим нормам. Симптомами такого патологічного відхилення є рідкі менструації або їх відсутність, болі під час менструації, зниження лібідо, безпліддя і невиношування вагітності. Нормальні розміри матки у жінок, звичайно, залежать від конституційної будови тіла, зросту, ваги. Та у жінок, що вже народжували, зазвичай розміри матки теж більші. Обов'язково при постановці діагнозу враховується гінекологічний огляд і, відповідно, симптоматика. Дане відхилення у жінок діагностується завдяки ультразвуковому дослідженню. Обов'язково також призначаються аналізи на статеві гормони.